Готуємо желейний десерт з винограду. Для початку заливаємо двадцять п'ять грам желатину холодною водою і залишаємо на п'ять-десять хвилин. У кастрюлю наливаємо чотириста мілілітрів тридцятивідсоткових вершків і двісті мілілітрів молока. Додаємо цукор та ванільний цукор, перемішуємо і ставимо на вогонь, підігріваючи до повного розчинення цукру. За бажанням можна замінити вершки і молоко на таку ж кількість сметани, буде не менш смачно. Коли цукор розчинився, додаємо набухший желатин і перемішуємо, поки він повністю не розтане, але не доводимо до кипіння. Тим часом підготуємо виноград. Зараз у сільпо великий вибір сортового винограду, тому можна обрати будь-який. Я використовувала різнокольоровий, але можна взяти і одного сорту. Виноград викладаємо у форму, вистелену харчовою плівкою, і заливаємо вершковою масою. Ставимо в холодильник як мінімум на чотири години. Коли десерт застиг, перевертаємо його, знімаємо плівку і нарізаємо порційними шматочками. Цей десерт готується дуже швидко та легко. Обов'язково спробуйте, вам сподобається.